Друзі, є хороша новина, про яку повідомляє на своїй сторінці Facebook Консульство України в Мілані, а саме скасування легалізації документів, складених дипломатичними агентами чи консульськими посадовими особами. Як зазначає консульство, 6 квітня 2023 року для України набирає чинності Європейська конвенція про скасування легалізації документів, складених дипломатичними агентами чи консульськими посадовими особами. Це суттєво спрощує обіг документів. Відтепер документи, підписані консулами, італійські компетентні органи прийматимуть безпосередньо. Серед них Nulla Osta al matrimonio, Nulla Osta al rimpatrio della salma, Nulla Osta alla cremazione, інші консульські довідки, які видаються італійською мовою для італійських органів влади. Звертатися до префектури для легалізації таких документів більше не потрібно. А ви цьому раді?